Змагались у швидкості та влучності біатлоністи Сумщини, зокрема ветерани. Традиційно цієї пори на лижній базі олімпійського резерву «Динамо», що у Токарях, вони приїжджають поспілкуватись та вийти на старт. Підігрівають пристрасть до улюбленого виду спорту, якому віддали частину свого життя. Турнір серед ветеранів давно набув ознак традиційності. Захід проводиться вже у дев'ятнадцяте. Для всіх учасників це не лише чудова нагода згадати своє спортивне минуле, але й зайвий раз підтвердити свою любов до біатлону і передусім здорового способу життя.
В первую очередь это встретиться тем людям, которые когда-то занимались биатлоном, пообщаться, вот, поучаствовать в соревнованиях, вспомнить, как оно это все делается, нажатие на спуск, выстрел, и немножко попереживать даже в этих небольших эстафетках мы тоже переживаем, боремся за победу. Ну а кто не победил, главное участие. Мы то сейчас уже в таком возрасте, что не отдаемся на всю силу. Ну, она погода, видите, какая жаркая, то все так бежали так, в меру. Ну, задача была получше стрельнуть как бы. Ну, а оно как, с оружием год не держишь, отношения не имеешь, а так вот, ну, по пять, по шесть махов делали в основном, в среднем.
На свято до Сум кожного року приїздить чимало колишніх спортсменів, вихованців Сумської школи біатлону, доля яких розкидала по всіх куточках України, а також Росії та Білорусі. Хоча цього разу на старт вийшли переважно сумські біатлоністи. Щорічно у змаганнях беруть участь переможці спартакіади народів С Р С Р Петро Бруєнко, Микола Давиденко, Віталій Могиленко та Сергій Вовченко, які досягли свого часу найвищих спортивних результатів.
Мабуть, хочеться якогось здоров'я завжди, завжди якось хочеться підтримку і хочеться, щоб все було е, в злагоді. Як то так, наверно, саме це і, і допомагає виходити на старти. Хочеться підтримувати себе, хочеться підтримувати друзів.
За регламентом змагань на учасників чекала естафета. Три етапи по три кілометри з вогневими рубежами. По завершенню турніру визначилися переможці. Цього року ними стала команда у складі Олексія Колесникова, Олександра Вергуна та Михайла Сезона. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков. На часі спорт.